Добрий день. Останній матч для Шахтаря в цьому році. Українська прем'єр-ліга, 17 тур. Шахтар проти Полісся. Останні матчі для Шахтаря і Полісся в цьому році. Наступні матчі вже будуть у 2025-му. Так. Сьогодні для вас коментатором буде Дмитро Шевченко. Ви обов'язково підписуйтесь на мій канал, де буде багато відео. Також на моєму YouTube каналі буде скорочено. З м'ячем Полісся, Полісся, Коноплянко перехватує м'яч, Коноплянко падає, Різник на місці. Мав би бути гол в Полісся, але Різник вибив м'яч. Бачимо ми повтори. Але той Різник дуже добре зіграв на вирах. Прям дуже добре він зіграв. Полісся знову атакує. Полісся атака. І гравець Шахтаря відбиває м'яч. І щось там сталося. Щось там сталося. Зубков впав на сніг. Та в полі в Луцьку зараз холодно, мінус 5. І це холодний сніг. Ну що, з м'ячем знову Полісся, Полісся з м'ячем, Полісся, Полісся. Полісся з м'ячем. Полісся, Полісся з м'ячем, Полісся должно бити, але там нема не фолу. Там, що там буде? А ні, вибивання від воріт. І що? Що там було? Ні, він сам там. Бачимо, що він впав, а він через нього впав, так що там не має бути пенальті. Там не має бути пенальті, там. Та там не має бути пенальті. Що він там падає? Розминається Данило Сікан. З м'ячем знову Полісся, Полісся атакує. Полісся! І пробиває дуже високо. Аж в теплі краї полетів м'яч, але зараз новий м'яч дадуть. Але ми бачимо, як куди полетів дуже. З м'ячем Шахтар, Шахтар! Який мог бути момент, але не до під дуже рано підбігав, але не дотягнувся він до свого м'яча. Полісся з м'ячем, Полісся, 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 і Шахтар, і Полісся, Полісся, Полісся пробиває. Різник! Різник!
Ой-ой-ой, який вдар був від Кіма. Зараз в нас дуже був серйозний момент. Да. Тут був прям дуже серйозний момент, але Кім просто бере і бере і вибиває цей м'яч. Там. Кутовий для Полісся. Полісся! І небезпечний момент для Шахтаря на своїх вирах, і Різник знову відбиває м'яч. Вже дуже жарко на воротах Шахтаря. Ну, тобто не прям жарко, а там дуже багато б'ють Полісся. Шахтар зараз знаходиться на третьому місці в УПЛ. Вони зіграли, виграли 6-0 кол, Інгулець зіграв 1-1 з Рухом. І це в них останній матч в цьому році буде. Полісся від 11-й гравець. Полісся знову з м'ячем біля воріт. І штанга! Найкраща подружка воротаря рятує штанга Різника. Бачимо ми тут, що врятувала штанга ворота Шахтаря. Так, знову нам би ще раз показую цей момент. Там прям дуже сильно пробив, але в штангу а мог бути гол. Але вийшов воріт. І він з м'ячем Шахтар, Шахтар, Шахтар. Ні. Ой-ой-ой, там щось сталося. І що там сталося? Давайте подивимось. Свій голкіпер Полісся бере просто свого гравця, перекотує через себе, і він падає. Це дуже боляче. Ми неоднократно бачили такі матчі. Господарство Полісся на місці. Вони сидять, дивляться матч. Полісся з м'ячем. Полісся. Полісся пробиває! Різник знов і Різник з другої разу бере цей м'яч. Небезпечний момент для Шахтаря на 49-й хвилині.
Шахтар, Кім, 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 Кім по флангу. Сікан. А ні, Судаков пробив. Судаков пробиває, але в руку воротарю. Воротарю Полісся. М'ячем Полісся, Полісся пробиває. І мимо воріт пробиває гравець Полісся. Небезпечний момент для Шахтаря. Мог би там бути гол, але не забиває Полісся. Донатьте на сирот, дітей, які не мають домівок. Задонатьте на зимовий одяг для дітей. QR-код на екрані. А ми продовжуємо транслювати цей матч Шахтар Полісся. І що там було? Ні, Шахтар знову з м'ячем. Шахтар. Кім, Кім, Кім. Кім. Кім не пробиває. Мимо воріт пробиває Кім. Третій удар в Кевіна. В Кевіна. Третій удар в нього в цьому матчі. Дуже він активно грав проти Баварії, гол забив, але вони програли 5-1. І це дуже погано для Шахтаря. Але в Лігі України вони дуже сильно грають. Виграли 6, ну, 6-0 проти Інгульця. Полісся з м'ячем. Полісся, Полісся, Полісся. І знову і Зубков відбирає. Так. Тут у нас відібрав гравець Шахтаря м'яч, мог вже 5 разів пробивав 77-й гравець Полісся. З м'ячем Полісся, Полісся. Полісся і прокидають. Віддає заново на Різника. Різник. Різник! Який момент! І вибиває. Бачимо ми такий момент для Полісся, але вони не забивають. Як це можна було не забити? Нема питань. Тут просто різник. Матвієнко, Матвієнко віддає на Кіма. Кевін, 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 Кевін. Який момент? Не можна штовхати на лінії воріт воротаря. Не можна. Судаков його штовхає. Порушення правил Судакова. Бачимо, не може так робити, воротаря штовхати. Не може так робити. Тут був Данило Сікан, можна було на нього подати, і мог би Шахтар забивати гол. Але цього не сталося. Полісся знову з м'ячем. Полісся, Полісся, Полісся. Полісся йде з м'ячем. Полісся, Полісся, Полісся. І що там буде? І.
І куди він б'є? Мимо воріт. Пробиває він свій третій удар після заміни. Після виходу на 63-й хвилині, 55-й хвилині. Три вдари в нього в цьому матчі і 0 голів. Полісся дуже погано. Шахтар і фол над гравцем, але там не було. А ні, щось там сталося, щось там сталося. Походу травма. Травма походу. Травма гравця Шахтаря. Що ми... Да, тут, ну, сильно він зачепив його ногу. І тут получите травма. Дуже погано становище для Шахтаря. Ще один гравець у них травмирован. Це дуже погано для Шахтаря. Не може він продовжувати грати, другий Траоре, другий номер Шахтаря, і виходить гравець замість Траоре. Це реклама для вас, щоб ви. Ну що, Сікан вийшов на поле. Сікан віддає передачу на кого? На Зубков! Зубков не пробиває. З м'ячем знову Шахтар. Полісся дуже активно грає в цьому матчі. В неї цілих вже 20, 30 ударів, Шахтаря 26. Дуже відстає Шахтар по вдарам, але Шахтар лідирує по пасам. У них 64 паса, а в Полісся 50, 50 просто. Що була там рука? Рука? Ні, там не було руки. Так, Шахтар з м'ячем, Шахтар з м'ячем. Віддає він передачу. Віддає передачу на Коноплянка. Який момент! Судако, Сікан. Мимо воріт він пробиває. Сікан, 14 номер Шахтаря. Він добре грає зараз. У нього 15, 20 голів в сезоні, 5 голів в Лігі Чемпіонів. Дуже добре в нього становище. І взагалі в нього вже забито 50 голів за Шахтар. Це дуже багато. Полісся з м'ячем. Добавив нам 5 хвилин. Полісся з м'ячем. Полісся. Полісся. Гол! Полісся забиває! На добавлених 5 хвилин. 91 хвилина. Забиває Полісся Шахтару. Вже другий раз Полісся забиває Шахтару на таких хвилинах. Матвієнко дуже сумний, як Шахтар програє свій матч. Вже третій матч вони програють в цьому сезоні. Дуже погано вони програють в лігі. Вони програли Динамо Києву, програли Чорноморцю і програють зараз Полісся 1-0-1. Ну, може, ще Шахтар зрівняти, але не знаю.
Бачимо такий момент, 27-й гравець, а ні, 15-й номер Полісся забиває. На 91-й хвилині добавлених 5. Полісся дуже радіє, що виграє Шахтар. І ми не можемо нічого з цим поробити. І фінальний свисток. Полісся перемагає Шахтар 1-0. А ти підписуйся, бо ще таких матчів можу коментувати тільки я. Всім до побачення, гарного вечора, гарного дня.